Місяці вже ніяких добрив з азотом ми не використовуємо. І взагалі вже багато добрив додавати немає сенсу, бо рослина готується вже до зимівлі, вона потрохи засинає. Єдине, що на початку жовтня ми можемо додати фосфорно-калійні добрива. Наприклад, це може бути монофосфат калію, який підготує її до зими, або пекацит, якщо ви знаєте, що у вас лужні ґрунти або лужна жорстка вода, то я вважаю, що пікацит дуже гарно все ж таки підкислює наш ґрунт, і це буде запорука того, що навесні все ж таки буде менше проявів хлорозу на вашій гортензії. Але нагадую, що робимо тільки одну таку обробку в жовтні, і дозування краще зменшити, тобто зробити трошки його меншим, як в серпні або в вересні. Також саме на восени ми можемо додати сірку, тому що вона діє дуже повільно. Її ефект ми можемо